Привіт. Стає трошки холодно, але фігня. Якщо ви ставите собі ціль, наприклад, так як я, бігать на протязі одного року, спробуйте розбити цю ціль, вашу ціль, поетапно. В одному році дванадцять місяців, то мені можна пробігти всього-навсього місяць для того, щоб ціль цю приблизити. В одному місяці чотири тижні і два дні. В одному тижні сім днів. Тобто мені просто, щоб приблизити мою ціль, потрібно встати один день, встати один раз і побігти. Це сьогодні. Потім встати знову один раз. Це завтра. І вже буде два. І так буде триста шістдесят п'ять. Отже, ставте цілі, розбивайте їх поетапно, виконуйте кожен етап і робіть кращу версію самого себе. Всім гарного дня, гарного тренування, мені і вам також. Пока.